Це найкрутіші флагманські кавомашини від відомих брендів. Це DeLonghi Maestosa, це Jura GIGA десять. Друзі, мене звати Вячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. І зараз ми з вами розберемо, скільки коштують ці кавомашини, що ви покупаєте, що ви отримуєте. Зваримо еспресо, капучино, зробимо висновки. Поїхали! Це флагманські кавомашини, це найпередовіші технології відомих виробників кавомашин. Увесь потенціал, який може зробити виробник, представлений перед вами. Два моменти ще. Зразу вибачаюсь за український суржик мій, ну так склалося. І другий момент, хочу зауважити, що ці кавомашини я купив за свої гроші, і національні дилери не впливають на мої висновки. Отже, коротко розберемося з технічними характеристиками. Обидві кавомашини мають дуже гарний особистий дизайн. Дизайн є фішкою цих кавомашин. Дуже гарний, стильний, зроблений, щоб показати, що це преміальний клас. Обидві кавомашини мають великі сенсорні дисплеї, повнокольорові, які мають дуже зручне меню для користування, дають вам змогу зробити біля тридцяти напоїв різних, у тому числі там гарячі, холодні, молочні. Обидві кавомашини мають по дві кавомолки і по два контейнери для різних зерен. Це є фішкою цих кавомашин, це дуже круто. Ще обидві кавомашини мають дуже багато власних фішок, які ми розберемо згодом. Але ці кавомашини мають і деякі мінуси, які я теж розберу з вами. Отже, поїхали далі. Почнемо наш огляд з DeLonghi Maestosa. Дуже класна кавомашина. Коштує сто тисяч гривень на сьогоднішній день. Можете побачити на нашому сайті. В неї є багато фішок. Виробник заявляє, що однією з фішок є великий сенсорний дисплей, який ходить під нахилом для зручності, якщо ви там підходите до кавомашини чи сидите. Тобто це унікальна фішка, якої ні у кого іншого немає. В неї металевий корпус, дуже стильний, класний. Як ви бачите, трошки здвинута ліворуч основна частина. Це скло, дуже яскраве, затоніроване скло. Праворуч знаходиться відсік для молочників. Є у комплекті молочник для гарячих напоїв, молочник для гарячого шоколаду або для холодних напоїв. Також є насадка панарела, якщо ви бажаєте власноруч збити молоко і <laughs> показати свої навики бариста собі, там, своїм друзям, родичам. Іншою фішкою цієї кавомашини є дві кавомолки, два контейнери для зерен на двісті вісімдесят грамів, дві окремі кавомолки з плоскими металічними ножами, з, з автоматичним регулюванням помелу. Дуже класно. Є от ось такі фішки, як я вам казав, для зручності додавання води. Є спеціальні ручки, щоб переносити. Е, Є ще така фішка, вже технологічна. Кавомашина може одночасно, як ви бачите, одночасно наливати два капучино або два лате. Це дуже круто і це по-сучасному. Кавомашина має зйомний робочий блок, який характерен для усіх моделей DeLonghi. Він зручний, він трошки видозмінений, але він класний, він понятний. І ці обидві технології, що у Jura, що у DeLonghi, вони схожі між собою. Вони можуть брати від шести до шістнадцяти грам кави і однаково якісно варити і шість, і шістнадцять грамів. У цієї кавомашини є фірмовий застосунок Coffee Link. Ви можете встановити його на смартфоні і там додавати, створювати, змінювати, запускати різні напої, які ви забажаєте. Це дуже класно і, в принципі, це сучасно. У цієї кавомашини є шість профілей для користування. Тобто ви можете, якщо вона використовується вдома, для кожного члена сім'ї можна зробити окрему кавову карту. Це фішки, які має ця кавомашина. В неї є декілька, декілька мінусів. В попередніх відео ми розбирали, коротко нагадаю. Так як вона металева і скляна, глянцева, всюди залишаються відбитки пальців, всюди заляпуються. Тобто це дуже яскраво, гарно, але не практично. Мінусом я назвав, що оця пружина дуже, дуже швидко викидує цю можливість додавання води, тому це теж не співвідношується зі статусом цієї кавомашини. Так, немає на, на піддоні, от цьому металевому піддоні немає пластикових бортиків для зручності, для того, щоб він не царапався чашками. Тобто через деякий час тут буде багато царапин, і це непрактично теж. Немає датчика води у піддоні, тобто тут застосовується поплавок. Це механічно, це зручно, але це як би не сучасно, умовно кажучи. Це моє суб'єктивне ставлення до цієї кавомашини. Якщо ви не згодні, або якщо я щось забув, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви вважаєте, можна додати. Поїхали далі. А це перед вами Jura GIGA десять, флагманська кавомашина від Jura. Дуже класна, дуже яскрава. І маркетологи Jura теж роблять увагу на те, що дизайн є найпершим першим пунктом переваг цієї кавомашини. Тобто, ви бачите, теж е, використовується тоноване скло, дуже яскраво, дуже по-багатому виглядає. Є ще декілька унікальних фішок.
У неї зроблений великий дисплей панорамного типу з трьома секціями. Також у цієї кавомашини є дві кавомолки з двома контейнерами для зерен по двісті вісімдесят грамів. Ці контейнери зйомні, це перевага над DeLonghi. Можна зняти, пересипати зерна, додати інше і встановити на місце і далі користуватися. Дуже класно. Ця кавомашина дійсно готує дуже гарячі напої. Ну і DeLonghi теж дуже гарячі напої, даже, даже за межами потрібного готує. Але також ця кавомашина готує і дуже холодні напої. Ця кавомашина має дуже багато можливостей налаштування напоїв. Вона має чотири профілі, вона має можливості редагувати до старту напою і під час приготування напою. Це дуже класно. Її ціна сто шістдесят тисяч гривень. Це в один і шість разів більше за DeLonghi. <laughs> За ці сто шістдесят тисяч гривень у вас є декілька недоліків. Розберемо. Насамперед, у цієї кавомашини, як ви бачите, вона може наливати лише один молочний напій, тобто один капучино, один лате. Я розумію, чому виробник пішов цим шляхом. Тому що в першу чергу бажання зробити сверхякісний напій. Вважається, що зробити послідовно капучино один за одним більш якісно, ніж наливати капучино зразу в дві склянки. Тому і зроблено це так. Але це є недоліком. Я записав це як недолік. Далі. Немає датчика наявності чашок. У моделі джей вісім є особливий датчик, який виключає усі молочні напої, якщо ви ставите склянку для еспресо. Третій е, недолік, як і з DeLonghi, це е, глянцевий дизайн і заляпування е, відбитки пальців і, і тому подібне. Тобто виробники осознанно е, в угоду дизайну і красоті роблять е, такі глянцеві панелі, але це не практично, але красиво. <laughs> Що я можу сказати? Є трошки незрозумілим оці ось кришечки, які треба відкрити для того, щоб запустити кавомашину. Вважаю, що це не дуже правильно і гарно, і практично. Але це особливість моделі, і це є умовним недоліком. І основним недоліком цієї кавомашини, як я вже сказав, це її ціна сто шістдесят тисяч гривень. Це достатньо велика ціна, і треба чітко розуміти, за що ви платите ці гроші. Отже, друзі, зараз будемо варити каву. Поїхали! Запустимо кавомашини.
І нагадаю зразу, що в першу кавомолку ми насипаємо фірмову каву Ма Фамілія, яка рекомендована DeLonghi, в обидві кавомашини. В другу кавомолку ми насипаємо нашу фірмову каву Elite Coffee Ethiopia сто відсотків арабіка і будемо варити з другої кавомолки, щоб ви знали. Давайте зваримо по одному еспресо на кожній кавомашині. Як ви бачите, обидві кавомашини працюють з своїх стандартних налаштувань, використовують першу кавомолку. Jura себе промила, підготувала, не зразу запустила. Це робиться для найякіснішого напою. DeLonghi вже завершила процес. Ось який у DeLonghi напій. Класна пінка. Так, і зразу температуру заміряємо, поки Jura готує свій напій. Так, біля шістдесяти градусів температуру еспресо у DeLonghi. Так, далі. Ось який еспресо зварила Jura. Як ви бачите, пінка майже однакова. Так, ми замірюємо температуру в Jura, щоб бачити, що скільки. Температура еспресо біля п'ятдесяти п'яти градусів. Зараз скуштуємо. Так, друзі, я посмакував еспресо. Він не такий гарячий, м'який, з легкими нотками кислинки. У DeLonghi я теж спробував. Він більш гарячий, більше можна почути робусту, він більш гіркий. І це не дуже гарно. Якісь нотки неприємної гіркоти зробили. Не знаю чому. Треба зварити ще по одному еспресо з другої кавомолки, там де Ефіопія стопроцентна арабіка. Поїхали. Ми зробимо еспресо з другої кавомолки. Але тільки но ми робили по заводським налаштуванням і виявили, що Jura GIGA десять робить з другої кавомолки, а не з першої. Тому і кава получилась більш м'яка і е, гарна. Зараз ми зробимо з лівої кавомолки, з першої, там, де суміш арабіки і робусти. Ось, поїхали. А тут на DeLonghi Maestosa ми е, навпаки з другої кавомолки, де у нас Ефіопія, зробимо еспресо.
Щоб, щоб зрівняти напої. Так, у нас наша Jura закінчила. Вона знову вар-, зварила каву. Більш е, темно-коричнева пінка. п'ятдесят п'ять градусів, як ви бачите. Ну, може, трошечки більше. Так, тут у нас е, зварила з Ефіопії. Більш така легка пінка. Знову е, DeLonghi готує більш гарячий еспресо. Біля шістдесяти градусів. Ну, Jura зварила біля п'ятдесяти п'яти, там п'ятдесяти семи. Ви бачите, що воно дуже гарне. Але я скуштую зараз з DeLonghi Ефіопію. Так, більш приємна, з кислинкою. Ну, дуже смачна. Але є трошки гіркота. Це все-таки вдається те, що вона використовує більш високу температуру. Так, скуштуємо My Familia. Ну, тут навіть по якості піночки, по якості крема ми бачимо, що є робуста. Так, кава, кава м'яка, м'яка. Є легка гіркота, але кава більш м'яка. Короткий висновок. DeLonghi Maestosa робить більш гарячі напої з уклоном на гіркоту. Jura GIGA десять робить більш м'які напої, не такі гарячі. Особисто мені більш подобається еспресо. Давайте далі поглянемо, як вони зварять капучино. Зайдемо в налаштування. Друга кавомолка, крепкий. У нас є можливість додати екстра та зробити холодним, але ми будемо робити гарячий капучино. Так, тут у нас ось капучино. Це стандартний е, рецепт. Перша, теж другу поставимо кавомолку. Так, тут у нас кількість, ну, дивіться, видите, тут ми не бачимо, скільки мілілітрів, що, скільки. Будемо робити стандартний стакан від DeLonghi. Поїхали. Одна порція, тут теж одна. У нас тут М, ми можемо міняти більш кави, більш молока, більш піни. Іде процес, нам кавомашина показує, як іде процес. Тут у нас тут показується просто штрих-лінію, а тут нам пише. Знову DeLonghi перша пошла. Jura знову нагріває, промиває для більш якісної кави.
Обидві кавомашини спочатку дали молоко та молочну піну, а потім дають нам каву. Так, капучино DeLonghi вже зробила. І нехай замірюється температура. Так, Jura теж закінчила. Так, температура капучино біля сімдесяти двох градусів. Так, температура тут менше, біля шістдесяти п'яти градусів. Але, як ви бачите, обидві е, знаходяться в зеленій зоні. І зразу, друзі, молочна піна більш мелко е, дисперсна. Взагалі напій получився ось такий. Мені здається, більше напою, ніж у DeLonghi. У DeLonghi молочна піна з більш великими бульбашками, ви бачите. Але теж двохслойна, ну дуже схожий, мені здається, за меншим. Можемо зважити зі стаканом двісті п'ятдесят мілілітрів, зі стаканом чотириста вісімнадцять мілілітрів. Пустий стакан двісті вісімдесят. Ну, десь теж сто п'ятдесят мілілітрів. сто тридцять, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Треба покористуватися трішки, щоб розуміти, яку склянку брати і як робити кавові напої на цих кавомашинах, тому що вони не пишуть мілілітри і ми не можемо зрозуміти. Це мінуси обидвих кавомашин. Друзі, я скуштував напої. Давайте напій з Jura, м'який, ніжний. Умовно можна пити зразу. В налаштуваннях є можливість підняти температуру, але мені знову більш подобається цей. Цей напій дуже гарячий. Я навіть трошки обжег язик. Знову, друзі, це чисто суб'єктивно, але мені знову більше сподобався напій з Jura. Так, давайте, капучино. Міцність, пінка, кількість. Температура на максимумі. Можна було ось знизити температуру. Так, для того, щоб ми побачили заводські налаштування температури, експертний режим, Температура молока середня. Тут теж середня і тут висока температура кави. Так, а у DeLonghi немає можливості міняти температуру окремо для кави, молока та молочної піни. Є умовна температура. Ну, друзі, ось от такі ось у нас нюанси. Нюанси. Значить, кава високої температури, а молока середньої температури. Тому вона за трошки занизька. Добре, поїхали далі. За вісім хвилин після приготування останнього молочного напою Jura сама промивається. Тут у нас кавомашина просила, щоб промивку зробили теж. Тобто такі ось налаштування. Поїхали далі. Зваримо Flat White, теж дуже популярний напій, але зваримо на самих низьких температурах, і щоб ми розібралися, а то дуже розбалансовані показники у цих кавомашин, і важко зрозуміти, яка з них варить краще каву чи ні. Так, давайте зайдемо в налаштування Flat White і побачимо, яка запрограмована температура. Так, температура кави висока, температура середня і ще раз середня. Добре, запам'ятали. Flat White. Так, заходимо. У нас іде кількість пінка мінімальна, міцність середня. Кавомолка перша теж де суміш, температура середня. Нехай буде заводські налаштування. І стартуємо. Тут нічого не міняємо. Молочна піна мінімальна. Тут вже йде. Друзі, ну, <laughs> що можу сказати, дуже гарні кавомашини, дуже класно готують. Бачите, Jura пізніше нажав, а вже е, пішов еспресо. Там трошки е, була пауза. Ось як кавомашини. Так, DeLonghi з молоком пішла. Я в обидва молочника е, додав холодне молоко біля п'яти градусів з охолоджувача. Так. Ну, чисто візуально знову, дивіться, Jura як змішує. А тут нібито не змішалося трошки.
Так. Ну, круто, круто. Тут дійсно мінімальна молочна пінка, як ви бачите, біля трьох-чотирьох міліметрів. Тут молочна пінка велика. Кавомашина DeLonghi просить зразу же промити молочник. Зробимо чуть е, позже. Ця кавомашина Jura теж очистить систему молока. Дуже сразу нагадує нам. Ну, друзі, що можу е, сказати? Холодні напої ми не будемо робити. Так, е, DeLonghi може ще руками збивати е, і може зробити шоколад. Ця Jura не може цього робити, немає налаштувань. Але DeLonghi не може робити дійсно холодні напої. Не може. На жаль, тут без льоду нічого не станеться. На жаль, холодна кава, холодна молочна піна, немає можливості. Jura може зробити абсолютно любий напій холодним. Наприклад, тот же Flat White, будь ласка, і він буде холодний. Друзі, зараз зваримо охолоджений лате макіато. Права кофемолка. Стартуємо. Ну, да, і молоко вона не підігріває до п'ятдесяти градусів, десь біля сорока градусів. Заварювання кави йде біля тридцяти градусів. Добре. І як ви бачите, час приготування напою буде десь біля двох хвилин, може й більше. Так, холодний лате макіато готовий. Його температура близько тридцяти п'яти градусів. І у нас получився вот такой вот холодний лате. Ну, дуже класно. Які висновки ми зробимо? Обидві флагманські кавомашини дуже гарні. Це якісні кавомашини, є свої переваги, є свої недоліки. Що вибрати, я не знаю. Кожен має вибирати сам. Можете написати в коментах, як ви вважаєте. Але висновки такі. DeLonghi Maestosa дуже класна кавомашина, сто тисяч гривень, три роки гарантії, великий вибір напоїв та можливостей, великий вибір можливостей налаштувань. Є недоліки. Недоліки дуже гаряча кава, як по мене, заводські налаштування, зменшений об'єм відносно Jura. Jura дуже якісна кавомашина, все зроблено, все клієнтоорієнтовано, зроблено для людей. Додатково вона може себе промити або зробити паузу, щоб ви отримали найякіснішу каву.
Ціна сто шістдесят тисяч є дуже великою, але ви отримуєте статус, дуже якісні напої і дуже класну кавомашину взагалі. Обидві кавомашини призначені для людей, яких фінансове питання не є пріоритетом. Вони будуть вибирати дизайн, вибирати статус або можливості. Тому е, мені більш сподобалась Jura, якість напоїв мені більш підходить, тому е, я вважаю, що це дійсно якісна кавомашина. Але якщо ви полюбляєте більш міцні напої і більш така людина прагматична, DeLonghi ідеальний варіант для вас. Дуже класна кавомашина, стильна, яскрава, дуже багато можливостей. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.